У Прилуках на Соборній площі містяни урочисто зустрічають бійців 164-го батальйону тероборони, які повернулись додому на ротацію. Обійми, квіти та сльози, схвильовані рідні не стримують емоцій. У свою чергу військові серйозні та стримані приступають до шикування та схиляють голови перед загиблими побратимами у хвилині мовчання.
Побратими, згадаймо пам'ять всіх наших полеглих, починаючи від 24 лютого, схиливши прапори і зачитавши кожного поіменно. Головні убори зняти.
Від початку повномасштабного вторгнення Прилуцький батальйон тероборони втратив 21 військовослужбовця. Чин панахиди за загиблими героями відслужили священнослужителі на чолі з керуючим Чернігівською єпархією, єпископом Чернігівським і Ніжинським Антонієм Фірлеєм.
Господь нехай ублажить і упокоїть душі рабів Божих, воїнів, що життя своє віддали за волю і визволення України, а нас помилує, спасе, бо він благий і людинолюбець. Починаючи своє слово, я недаремно згадав мучеників Макавеїв. Вони віддали своє життя за віру і за свій народ. В Святому Письмі сказано, що немає більше тієї любові, як хто душу свою покладе за ближніх своїх. А сама заповідь любові називається найбільшою заповіддю у законі Господньому. І ми віримо, що наші герої, які перейшли з тимчасового життя у життя вічне, наші воїни, що віддали своє життя за волю і визволення України, безперечно, колись будуть також занесені до церковного поминання як борців за свій народ.
Сьогоднішній захід надважливий для громади, наголошує настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко, який одним з перших у Прилуках підняв хвилю підтримки для батальйону і сьогодні активно продовжує цю роботу.
Необхідний для того, щоб не тільки сім'я, не тільки родина, родичі, не тільки сім'я військовослужбовців побачила потугу, яка народилася з маленької зернинки. Я вірив в те, що ми зможемо зробити феномен. Пригадуючи лютий 22-го року, коли один невіглас з великою такою завивкою не підтримував наше військо, і, зокрема наш тербат, ми зробили все від нас залежне, щоб показати, що вона є невігласом. Що вона не тільки помилилася, що вона є злочинницею, яка іграла на руку ворогів. Ми вистояли, вистояли ви, вистояли за вами кожен із нас. Це була дуже дорога ціна.
Як сьогодні зазначалося, прийшли в Прилуки переважна більшість, і Богу дякувати, зі щитом в руках. Але були ті достойники, які повернулися на щиті.
Щирі слова подяки нашим захисникам висловив і начальник Прилуцької військової адміністрації Володимир Чернов, який активно підтримує наш батальйон.
І радий вас вітати на рідній землі, на Прилуччині. Відразу хочеться сказати і подякувати вам. Низький уклін від усього Прилуцького району, від усієї Прилуччини і міста Прилук, подякувати за ту мужність, яку ви проявили. Побажати міцного здоров'я вам, вашим рідним та близьким. І впевненості в завтрашньому дні, терпіння, тому що, як сказав командир, на жаль, війна ще не закінчилася. Але перемога буде обов'язково за нами. Ми переможемо цього клятого ворога, який приніс скільки горя і біди на нашу землю.
З перших днів повномасштабного вторгнення до лав батальйону стали добровольці Прилуччини, які, незважаючи на свій вік чи стан здоров'я, були готові боронити рідну країну. Згодом вони звільнились за віком, але і до сьогодні продовжують брати активну участь у житті батальйону. Серед них і Валентин Денисенко, який стояв у витоків створення батальйону.
Дорогі, любимі, кохані побратими і посестри, дозвольте від ветеранської організації нашої частини, від себе особисто привітати вас із таким вашим славним поверненням. Ми вірили в вас. Ми знали, що Прилуцький батальйон нашої 164-й батальйон нашої Прилуччини ніколи взагалі не покриє себе ганьбою. І ви дійсно показали, що ви найкращі. На жаль, це не остання ваша ротація, тому що війна продовжується.
За гідне виконання бойових завдань військовослужбовці отримують грамоти. А на завершення урочистостей – музичне привітання від волонтера і відомого прилуцького виконавця Сергія Чуня.
Влучно стріляють, тільки подавай патрони, гідно ворога зустрінуть пацани з тероборони.
Опісля урочистого шикування та окроплення святою водою, довгоочікувані обійми з рідними та якихось пару годин, аби набутися разом. Таміла не випускає з обіймів свого коханого Богдана. Пара зустрічається 7 місяців, з яких не бачилися 4.
Це були найтяжчі 4 місяці, бо пройшли через всяке, але
Сварки були, все.
так, все.
Всяке було. Особливо, що далеко від сім'ї, то є домашні проблеми, там свої проблеми, і воно все психологічно дуже давить. Ну, Видержали. Ще буде правда і буде. Дай Бог, все буде хорошо.
Ця зустріч зворушує до мурашок кожну маму, дружину, доньку та сина. Це та мить, на яку чекали місяцями, а вони здавалися вічністю.
Не те слово радісно. Радісно було, коли він написав «Я їду додому», і це трапилось буквально, коли вони вже виїхали. І це просто готувались так, наче до Великодня. <laughs> Все швиденько, все, щоб було наварено, щоб готове все було до зустрічі. Я думаю, це неймовірно важливо і для родини, для того, щоб трошки набратися, набутися, надихатись одне одним. От, і, ну, я думаю, це для обох сторін неймовірно важливо, тому що це те, що дає ресурс бути далі, існувати далі в тих умовах, які будуть. А ми знаємо, що ще все попереду.
Я надіюся, що в них буде можливість все-таки переналаштуватися, трошки відпочити і підготуватися далі.
Сьогодні настільки вона щаслива, ця мить, і настільки це очікувана ця мить. І нам дуже хочеться, щоб швидше була перемога, щоб оці дві принцеси нашого батька бачили, як Зоряна весь час кличе: "Тато, тато", за всіма машинами біжить, кличе: "Тато, тато". Бо їй дуже хочеться, щоб тато був з нею. А друга донечка народилась, коли тато був на війні, тому він бачив буквально декілька днів її. І зараз надіємося, що хоч трошки він її побачить.
Це час для того, щоб відновити сили, відновити навики, озброєння, втрачену техніку або поламану відремонтувати, доукомплектуватися, навчити особовий склад і далі до перемоги.
Щодо організації заходу, то є така добра традиція ще й з часів козацтва, ділиться військовослужбовець Артем Аніщенко.
Коли полки поверталися в міста, де вони дислокувалися, місто завжди їх зустрічало. Як ото, на жаль чи на щастя, на жаль, ми маємо давню традицію війни, але, на щастя, є славетні сторінки в цій історії. І завжди, коли полк або підрозділ інший повертався додому, так би мовити, їх зустрічали, особливо коли це було успішно виконане завдання з перемогою.
Відновлення буде тривати, ну, не менше 2 місяців. А далі будемо діяти по бойовим розпорядженням.